З приходом весни життя відчувається по-новому. Тепла погода і поєднання яскравих барв природи додають нам нових сил та емоцій. До справжнього свята весни колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка підготував прем'єру. Для прекрасної статі та їх других половинок і тих, хто завжди поруч, шевченківці представили ретро-шоу «Співай, кохай». Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
У холі театру українські майстри представили власні вироби, яскраві і колоритні. На другому поверсі люди з цікавістю вивчали та ознайомлювалися з виставкою картин «Життя як театр». Ці картини створив литовський художник Стасіс Едрігевічус. Також глядачів зустрічали юні музиканти, які дарували людям своє мистецтво. Глядачі з нетерпінням чекали на початок концерту. Дехто вже не вперше прийшов до театру.
Ми приходимо завжди сюди, якщо є можливість, не так часто, звичайно, але хочеться приходити більше і слухати. Дуже тут гарно для душі, для серця. Запам'яталися сватання на Гончарівці, були ми на Кайдашевій сім'ї. Знаєте, як говорять так, якщо ти прочитала книжку, ну, от гарну книжку, да, а потім ти подивилася фільм зовсім друге, але театр – це живе. Це живе, і ти спілкуєшся з людьми, з якими ти бачиш, і вони тобі віддають свою душу. І ти вдячний за це, що люди такі талановиті, що вони віддають нам все для того, щоб ми хоч відчували себе, як би кажеться, людьми.
Я запросила тітку свого чоловіка, також мою, свою доньку на концерт «Ретро-хіти». Я думаю, що, знаєте, поколінню трошки старшому, чим я, але ж мені теж буде цікаво, а молоді тим більш. Тому що я думаю, що вони навряд чули ці пісні. Все-таки треба знати нашу культуру. Я постійний фанат, глядач театру Шевченко. Ну, тільки закінчився ковід, епідемія, то все, ми тут. Театр дотримується українських тенденцій. І навіть мені дуже сподобалось, я була на прем'єрі «Весілля в Малинівці», але так його гарно режисер переформатував, що, знаєте, я була в захваті.
Я просто люблю цей театр.
На сцені театру по-новому ожили хіти української естради від 60-х до 90-х. Живе виконання українських пісень від артистів театру у супроводі естрадно-симфонічного оркестру зачарувало глядачів. Також для більшого занурення в атмосферу і розкриття емоційної складової української пісні задіяно балет театру. У насиченій програмі концерту представлена яскрава палітра класики української музики.
Українська естрада, українська музика, котру, я думаю, всі знають і старше покоління, і я думаю, у нас є такі хіти, котрі знайомі і молоді. Наприклад, якщо там «Червону руту», «Зелений гай» знають всі, і вони так і є сьогодні в нашому концерті. А є і такі не дуже, так скажемо, загаловідомі пісні, як «Каштани падають на брук», «Журавка». І якщо можна побачити, то ще у нас сцена виконана в стилі такого парку. От ця дія проходить в парку. Сидить оркестр в парку, вон там позаду, якщо бачите, місто старе, фонарі, ліхтарі. Тому, я думаю, глядачу, ну, я бачу, що глядачу подобається, і це добре. Так, я вважаю, що такі концерти повинні бути в репертуарі театру, щоб не одноразовий був там присвячений до якогось свята, а постійно. Тому що от сьогодні навіть пройшла вже перша дія, і я дивлюся на реакцію глядача і розумію, що їм дуже це сподобалось. І навіть мені було дивно, я хоч цю музику і знаю, але я не думав, що от люди так її знають, пам'ятають і люблять. Тому я думаю, це буде один із наших рядових концертів.
Я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я ж до твого серця кладку прокладу.
Шевченківці вкотре вразили глядачів майстерністю.
Сподобалась взагалі ідея концерту зробити такі різних років, 60-х до 90-х, українську музику. Тобто подобається мені це близько, бо я сам учасник ансамблю народної пісні, тому залюбки приїхав. Є такі, ті, що запам'ятовуються, це «Червона рута», да, Івасюка в основному такі хіти відомі. А так, в принципі, всі пісні класні.
Дуже гарний концерт, присвячений нам, жінкам, тому що ми красуні, розумні, вродливі. Дуже сподобався концерт, публіка дуже гарна, дуже приємно, і отримуєш таке задоволення, і хочеться жити. Хочеться миру і хочеться жити. Виділити тут все можна, ми його знаємо дуже давно. Театр імені Шевченка чудовий, прекрасний. Мені здається, найкращий.
Театр імені Тараса Шевченка має у власному репертуарі вистави для глядачів різного віку. Приходьте до театру, і ви поринете в незабутню атмосферу акторської щирості і чарівності мистецтва Мельпомени. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.